І одна з найочікуваніших реформ – це реформування ДАІ. Скептики вважають, що змінити українську дорожню міліцію неможливо в принципі. А от Ека Згуладзе, яка курує це питання, протилежної думки, бо вже зробила це в Грузії. Лави оптимістів поповнюються добровольцями, які подають анкети до нової патрульної служби. Таких вже понад 27 тисяч, і це при тому, що треба набрати лише 2 тисячі, каже міністр МВС Аваков. Цього тижня розпочалися перші співбесіди. Претенденти найперше проходять тест на загальний рівень інтелекту і освіченості. Невже обличчя людини з жезлом на українських дорогах буде іншим? Розбирався Максим Крапівний.
Вони обіцяли бунти і страйки, погрожували, що не будуть контролювати рух на дорогах і не виїжджатимуть на ДТП. Так інспектори відреагували на ліквідацію ДАІ.
Вчера я встречалась с сотрудниками ДАИ. 3 часа говорили. Сложная была встреча.
Ека Згуладзе, відповідальна в МВС за реформи, їх вмовила, і страйку не було. Даївці поскаржились їй на масові звільнення з формулюванням «дискредитація правоохоронних органів» і розказали, що 42 міліціонерів взагалі вигнали без суду та слідства, бо рік тому вони складали незаконні протоколи на автомайданівців.
Це звільнення більше політичне, ніж правове.
Тоді даївці наштампували сотні протоколів на автомобілістів, котрі їхали на мітинг до президентської резиденції Межигір'я. Часто робили це заочно, навіть не зупиняючи машину. Тепер виправдовуються, не хотіли порушувати закон, але були змушені, бо вони всього-навсього гвинтики системи.
Міністерство внутрішніх справ завжди належало політичній силі, яка була при владі. І сьогодні так само відбувається.
Деполітизація – один з ключових факторів реформи, який має нівелювати вплив правлячої верхівки на правоохоронців.
Міністр не має автоматично керувати і призначати або звільняти поліцейських. Міністр має керувати, політично керувати відомством. А всіма оперативними питаннями роботи поліції має керувати начальник поліції, якого знову ж таки призначають не політики, а призначає спеціальна комісія.
І хоча в країні і досі немає закону про поліцію, перший крок реформи розпочався кілька тижнів тому зі створення на базі ДАІ та ППС єдиної патрульної служби.
Набирати патрульну поліцію без закону про поліцію є, м'яко кажучи, поспішним. І тому ми маємо спішити до кінця цього місяця прийняти закон про національну поліцію.
Він 5 років працював даїшником у Житомирі.
Посвідчення можна ваше?
Да, конечно, пожалуйста.
Посвідчення інспектора.
Дійсно до 18-го року.
Нещодавно звільнений з органів старший сержант Бояркін вирішив відкрити секрет Полішинеля.
Но 3 года для того, чтобы оформлять дорожный транспорт.
У ДАІ всі беруть хабарі.
Выезд на трассу Киев-Чоп – это, как вам объяснить, надо быть приближенным к начальству УДАИ. Это было сдать 2000 гривен за то, что просто за выезд.
Департамент ДАІ відреагував блискавично. Його начальник Анатолій Сіренко зібрав прес-конференцію, щоб розказати, що старший сержант – сепаратист.
Даний громадянин має родинні відносини з людиною, яка є керівником так званої МВС в так званій Луганській Народній Республіці.
Цей театр абсурду – дзеркало нинішньої правоохоронної системи. 5 років роботи у ДАІ, поки Бояркін носив дань керівництву, він усіх влаштовував, а після відеозізнання став звільненим за хабарі сепаратистом. Зараз сержант у бігах.
Я надеюсь на эту женщину, да, на замминистра, которая увидит этот ролик и проанализирует все, что нами сказано.
Чи бачила Ека Згуладзе його зізнання, невідомо. Нині вона намагається змінити систему, про яку розповів сержант. Створює єдину патрульну службу, найчисельніший підрозділ нової поліції.
Кому-то может казаться фасадной реформой, но это база милиции. Это самый главный элемент милиции, потому что он приносит, возможно, не конкретный спад конкретного криминала, но он приносит ощущение безопасности.
Патрульні їздитимуть містом і забезпечуватимуть правопорядок. Їм обіцяють 6-8 тисяч гривень зарплати і перспективи зростання. Це перший етап перевірки кандидатів. Нині заявки на участь у конкурсі подали 27 тисяч людей. І це лише в Києві, де вже влітку має запрацювати перша в Україні патрульна служба. За 1,5 години претендентам треба відповісти на 60 запитань.
Визначити їх рівень комунікативних навичок, визначити можливість людей приймати правильне рішення в екстремальних ситуаціях.
Середній вік кандидатів від 24 до 30 років, більшість з вищою освітою. Чимало дівчат. Марія одна з перших закінчила іспит.
В основному логіка, математика, знання української мови, в частності. І, в принципі, знаєте, більше схоже на тест на IQ.
А далі ймовірні патрулі здаватимуть спортивні нормативи – біг та підтягування. Деякі експерти, активісти та водії вже назвали реформу декоративною.
Реформа должна начинаться сверху, а не снизу.
Кажуть, міняти систему, усунувши простих даїшників та ППСників, залишаючи на місцях їхніх керівників, безперспективно.
Большинство руководителей, которые стоят у истоков этой всей структуры, они остаются на местах.
А вони звикли щодня отримувати дань.
По Житомирскому району это минимум 200 гривен и до 400 это доходило.
І навряд чи захочуть жити на одну зарплату.
Активістам львівського дорожнього контролю схему роботи злили місцеві даїшники.
Департамент ДАІ. Командир взводу передає заступникам, і заступник, виходить, передають начальнику ДАІ Львівської області.
За цією схемою кожен інспектор ДПС щодня здає керівникові взводу від 200 до 400 гривень. Щомісяця кожен керівник взводу заносить заступнику начальника обласної ДАІ до 10 тисяч гривень. А кожен із заступників віддає вже своєму начальнику до 100 тисяч гривень раз на місяць. І це тільки ДПСники. Якщо врахувати МРЕВ та районні територіальні підрозділи, начальник обласної ДАІ щомісяця отримує від 300 до 400 тисяч гривень.
Вона рухається безпосередньо на саму верхівку, це до департаменту ДАІ України. Далі, на жаль, чи вона попадає до міністерських посадовців, нам інформація, якби ми не отримали такої інформації.
В грудні 2014-го на хабарі затримали начальника Полтавської обласної ДАІ Петра Блажівського. Щоб він не сидів за ґратами, рідний брат вніс заставу – 10 мільйонів гривень. Можна лише здогадуватися, звідки у родини міліціонера такі великі гроші.
Схеми не змінилися, система не помінялася, ми про це кричимо.
Більшість нинішніх інспекторів категорично проти ліквідації ДАІ. І самі кажуть, зламати залізобетонну корумповану схему простою заміною одних пішаків на інших неможливо.
Змініть правила, змініть політику, тоді і персонал буде мінятися. А якщо ви не міняєте правил політику і говорите, що дайте мені другий персонал, я з ним буду працювати в нових умовах, вибачте, такого не може бути.
Корупція настільки проїла систему, що начальники навіть на реформі намагаються заробити, стверджує звільнений сержант Бояркін.
В Житомирской области 2000 долларов. Сейчас под реформу остаться.
Утім, Катерина Згуладзе певна, зсунути камінь з мертвої точки вдасться. Корупцію подолають, скасувавши невластиві для правоохоронних органів функції. Не буде ветеринарної та екологічної міліції. Також ліквідують УБОЗ і створять єдиний спецназ.
На базе «Сокола» построить спецназ по типу американского СВОТа.
Демілітаризацію, перехід до цивільної системи поліції Згуладзе обіцяє тільки після закінчення війни. А от нових місцевих начальників міліції уже скоро будуть призначати та звільняти місцеві громади. Водночас нинішні правоохоронці, які потраплять під скорочення, роботу не втратять.
Мы убираем административную надстройку, бюрократическую надстройку, а сотрудников и функции вливаем в структуры, которые будут этим заниматься.
Тож питання, чи будуть старі кадри працювати по-новому, залишається відкритим. Максим Крапівний, «Факти тижня».